Всім привіт! І це друга частина того, як ми будемо захоплювати увесь світ за Італію за допомогою великих велосипедів. В минулій частині захопили Китай, Японію, США, ВБ та інших мінорів. В цій частині капітулюємо весь мусор, який лишився. Значить, під шумок забираємо Швейцарію, ціль війни на яку ми отримали по фокусу «Всі дороги ведуть в Рим», який дає ціль війни на усіх ваших сусідів. Також під шумок забираємо Грецію, легка проїздка для наших велосипедистів. Тут я побачив, що за Грецію, виявляється, заступилося Чилі, і прийшлося оголошувати війну всій Південній Америці, щоб потім з ними не паритись. Ну нічого, як я вже казав, це легка проїздка для наших велосипедистів. Тут я замітив, що Третій рейх уже, виявляється, дійшов до Москви, і прийшлося негайно об'являти їм війну, щоб він не капнув совок. Але так як всі дивізії Рейха застряли в 30-метрових сугробах снігу під Москвою, для нас це виявилась легка проїздка. Ну, не зовсім легка, він все-таки трохи привів дивізій, викарабкав їх з 30-метрових сугробів, ну нічого, все рівно. Закінчилася у нас мирна конференція, і ми спеціально зробили такі кордони, тому що це наш геніальний план Капкан. Союз почне зводити свої дивізії в маріонетки, де ми їх легко закотлимо. Як бачимо, наш план спрацював на ура.
Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Und das heißt Erika. Heiß von 100.000 kleinen Bienelein wird umschwärmt Erika. Denn ihr Herz ist voller Süßigkeit. Zarter Duft entströmt dem Blütenkleid. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein.
Оголосили ми війни ще різним мінорам і оголосили Велику Римську імперію, а також оголосили війну Бразилії. Стало зрозуміло, що бразильські війська незаконно почали вторгнення на наші великі італіянські землі, але наші браві велосипедисти зробили висадку під Ріо-де-Жанейро, а також під Сан-Паулу, де відрізали найголовніший торговий порт в Бразилії. Також перекрили йому вихід до моря. Стало зрозуміло, що, не дивлячись на складний рельєф та погодні умови, наші браві велосипедисти капітулюють цю країну, останнього агресора на цій землі. Сталося так, як гадалось. 18 листопада 1944 року Велика Римська імперія контролює весь світ. Все, всім дякую за просмотр.